Шо-шо, а відрами яйця ще не маринували. Дивіться, який тазмяка. Тут відро яєць. Два 5-літрових відра було. Ну, то есть 10-літрове відро яєць. Ну, по маринаду багато питань задається нам. Я то так відписую в коментарах, що до чого, там, які спеції. А так зараз Юлія ж може розкаже. Юлія, ти розкажеш?
Да.
А ну, розкажи, будь ласка.
На літру води столова ложка солі, пів столової <laughs> ложки сахару, куркуми столова ложка. Ну і можна чесничку додати, хоч сухого, хоч сирого на тертушки.
Да, в общем, чесничок на тертушки треться, додається туди.
Скільки вам удобно.
А там же ж дивіться, якщо більше яєць, то там, наприклад, треба 2 літри маринаду. Більше треба трошки і, ну, як, з розчотом на кожну літру, оце так воно замішується. Настаювати їх можна час, два, три, в принципі, ми бувало і на сутки оставляли. Не той, не того. Не будуть вони більше сольоні чи менше сольоні. Вони своє зразу беруть в течение часу.
Бо кипятком заливаю.
Да, того, що вони заливаються кип'ятком. Оцей весь маринад засипали в каструльку, зварили, а потім, і, само собою, яйця перед цим зварили, почистили, помили, бо на них же ж все одно остається трохи всякої, як я називаю, шкарлупи мелкої. Потім залили вже кип'ятком самі оці яйця. Настояли, нанизали на проволочки чи на дерев'яні пруточки, то вже хто кому як. Вивісили, щоб вони висохли. Бажано, щоб вони ж були сухі, коли закладаються у коптілку. Любо що, бо на сире пристає сажа. Висушили у коптілку і десь 1,5-2 години, це при гарячому копченні коптиться. Ми коптимо разом з перепілками, то по часу 1,5-2 години, бува 2,5, там все залежить від інтенсивності самого полум'я і температури в коптілці. В общем так, користуйтеся, дуже смачне, на смак воно як копчений сир сулугуні. Добре, добре і смачно. Так, добренько. Всім добра, миру. До наступних зустрічей.